День родини – це свято тепла, любові і турботи. Хто така родина? Родина – це наші рідні люди. Це мама і тато, бабуся і дідусь, сестричка чи братик, а ще ті, хто живе з нами вдома або часто приходить в гості. У родині завжди люблять і піклуються. Що робить родина? Родина готує смачну їжу, родина грається і читає казки, родина обіймає, коли сумно, і радіє разом, коли весело. Родина вчить нас добру, чесності, любові. Чому ж родина важлива? Бо з родиною ми не самі, бо родина допомагає, захищає. У родині ми вчимося дружити, ділитись, дякувати. Де є родина, там затишно і безпечно. Коли ж ми святкуємо День родини? В Україні День родини святкують восьмого липня. Це свято, коли ми дякуємо своїм рідним за любов і турботу. У цей день всі обіймаються, дарують посмішки, листівки і теплі слова. Кожна родина особлива. У когось є багато рідних, у когось менше. Але головне – любов у серці. І бути частиною родини – це величезне і неймовірне щастя. Родина – це коли тебе люблять. Родина – це коли ти не один. Родина – це сміх, тепло і щастя. Родина – це дім, де тебе завжди чекають. Родина дуже важлива для кожного, бо саме в родині нас підтримують, навчають, втішають. Разом нам весело, цікаво і затишно. Родина – наш дім, де панують любов і доброта. Родина – це наша сила, це любов у кожному дні, це сміх, турбота і добрі слова. Де є родина, там щастя живе.
Музика серця лунає здаля, барвами всіх кольорів. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я.